Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас відео про те, як легко, швидко запам'ятати карти, зрозуміти карти, щоб не лізти в дєбрі, не лізти в ту всю літературу, інформаційний потік, який є і в інтернеті, і всюди, і в книжках, і на каналах. А щоб зрозуміти для себе. Насправді це все дуже легко і просто. Ви повинні розуміти отаку річ. Карти Таро – це є система. Що означає система? Це як математика. Є формули, є певні моменти, які потрібно враховувати, і тут ніяк. Це не є чисто інтуїтивний метод гадати. Інтуїтивно можна гадати на метафоричних картах, тобто на тих картах, де є просто зображення і воно не прив'язане ні до чого, тільки до вашого сприйняття. Таро – це система. Там є цифри, там є масті, там є певний порядок. Це потрібно враховувати. І так, почнемо, дивіться, з чого. В першу чергу, що таке таро? Це масть плюс цифра. Ми будемо говорити зараз про молодші аркани. Я думаю, з назви, в принципі, ролика і так буде зрозуміло. Молодші аркани – це цифра, цифра плюс масть. Завжди. Звичайно, можна звертати увагу і на малюнок. Про це ми поговоримо в іншому відео, як зчитувати карту. Зараз ми будемо говорити чисто про системне значення. Дивіться, масть. Масть – це що? Це стихія. Взагалі, молодші аркани, вони були раніше окремою колодою. Тобто, в принципі, це те саме, що гральні карти. Ну як, по значеннях не те саме, але суть. Так само, як в звичайних картах є піки, бубни, хрести, черви, так само і в таро є масті. Мечі, чаші, жезли і пентаклі. Це чотири стихії. Весь наш всесвіт, все побудовано на тих чотирьох елементах. Так само людина складається з цих чотирьох елементів. Дух – це жезли. Душа – чаші емоції. Розум – мечі. Якось буду позначати трохи, тому що так кожного разу писати. І тіло. От. Це чотири елементи, з яких складається людина і весь наш побут. Щоб ви розуміли. І так, молодші аркани, вони взагалі показують наш зовнішній світ, побутові ситуації і події, які кругом нас відбуваються.
Давайте почнемо з мечей. Вже раз я їх так розставила, нехай буде так. Секунду, згадала собі. Дивіться, зробіть собі, будь ласка, отаку таблицю. Що ми зробимо? Зробимо отут стихії. Так от, розділяємо таблицю, робимо таблицю. Отут повинно бути 10 стовпчиків. Від одинички до десятки. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Отак. Ви потім зрозумієте, побачите. Ну, з мене художник такий собі, але, в принципі, для чого це все робиться. Отут жезли, там мечі, чаші і пентаклі. Ну, це таблиця так образно, ви собі гарно її розграфіть. І щоб всюди було багато місця, бо, ну, писати трохи будете. Це для того, щоб вам краще було розуміти, і коли ви десь будете собі, ну, починати гадати, ви можете щось забути, призабути, ви ж не будете постійно моє відео включати і передивлятися. У вас буде оця таблиця, ви одним оком глянули, вже собі згадали. Повірте мені, така таблиця дуже корисна річ. Я довго думала, як вам цю всю інформацію подати, і от дійшла до такого. Я собі сама таку робила, ну, і мусила потренуватися, як я буду вам інформацію видавати, бо я все-таки не викладач. Бачите? Отак. Ну, єдине, що в мене масті отут зверху. От. Повірте, дуже буде зручно. І так, дивіться. Поговоримо трохи про масті. Мечі. Дивіться, видавати буду я вам коротко, мало, небагато, стисло і зрозуміло. Ну, я маю надію, що це буде зрозуміло, бо я все-таки не викладач. Але чим більше ви читаєте, чим більше ви дивитеся, стільки тої інформації, в голові робиться така каша, що потім дуже тяжко розібратися. Ви берете ту карту і ви не знаєте, яку з тої інформації, яку ви прочитали, вам потрібно витягнути, розумієте? Значень багато, слів багато, начитано, подивимося. Я вам взагалі раджу, виберіть собі одну-двох людей, яких ви будете дивитися, припустимо, на каналі їхні уроки. Візьміть собі одну книжку. Не треба багато. Поки ви не зрозумієте всю саму суть і вас не почне получатися на практиці, доти, ну, не шукайте інших. Розумієте? Нема такого, що один говорить одне, а хтось інший говорить зовсім інше. Так не буває. Воно плюс-мінус все одинакове. Тому не потрібно зариватися в купу інформації, в купу книжок і відеороликів. І так, дивіться. Масть мечей. З чим вона в нас асоціюється? З владою і силою. Правильно? Ну, так, подивлячись на картинку, що можна зрозуміти? Влада, сила – це інтелект, це розум, це думка Істина, логіка, оцінка, рішення. Тобто це є наш розум, те, що я писала десь на попередньому листочку. Тобто мечі – це є наш розум, інтелект, думка. Все, вам не треба дуже сильно багато слів про це знати. Ну, так, щоб вам описати коротко, ну, мечі – це наше таке внутрішнє я, як ми щось розуміємо мозгами, ясно усвідомлюємо те, що ми думаємо. Ну, як дія, це дія логічна, активна, ну, холодно проаналізована, побудована на якійсь, ну, логічній послідовності, на аналізі фактів. І оцих кілька слів ви можете, ну, поставити на паузу собі з того, що я сказала, кілька слів вибрати. Можете, там три крапочки є в відео, можна там пришвидшити чи уповільнити. І оці слова, які я говорю, основні 2-3 слова, які вам запам'яталися, які ви зрозуміли, дивлячись на картинку, записуйте собі от сюди. От тут я мечі намалювала, там думка, розум, так? Отак. Активна дія можете написати. Ну, в основному мечі – це є те, що відбувається в нас в голові. Думка, розум. Ну, рішення, влада там. От якісь собі кілька слів отак запишіть. Ви потім побачите, до чого це все. Йдемо далі. Переходимо до чаш. Кубки. Кубки уособлює в собі що? Стихію води. Це є наша душа, це є наші емоції. Це любов. Але любов, ну, не обов'язково тільки кохання, взаємовідносини між парою. Це взагалі любов дружня може бути, кохання може бути між батьками і дітьми. Взагалі хороші емоції, хороші почуття. Вона символізує чаша, ну, чаші та кубки, вони символізують що? Почуття, емоції, духовність – це є наша душа. Тут можете собі написати мозок, розум, тут душа, емоції, почуття. Отак. <clears throat> Це є внутрішні наші відчуття. Але емоції, почуття бувають різні, і потім ми в картах це побачимо. Є емоції радості, щастя, а є емоції печалі, скорбі і всякого такого, ну, негативного. Тобто це взагалі, в принципі, чаші показують емоції і почуття, те, що відбувається в нас на душі, і хороше, і погане. Вони відображають, ці карти відображають наше емоційне відношення до когось, до людини, чи до чогось, до якоїсь ситуації. Настрій наш, сприйняття внутрішнє. Ну, настрій можна ще написати десь тут. Ну, тобто ви собі там гарно зробите табличку і гарно все запишете. Йдемо далі. Переходимо до чого, що в нас тут жезли.
Жезли. Ну, мені здається, що тут так все зрозуміло. Жезли – це наша пристрасть, але тут йде мова не тільки про нашу сексуальну пристрасть, це є стихія вогню, це є масть нашої такої жаги, жаги до чогось, натхнення, енергії, це наші бажання, рух, от дія, що ми щось робимо, діємо активно, наша енергійність, творчість, ну от порив. Тобто жезли – це є наш ентузіазм, активність, енергійність, розумієте, от наші цілі і бажання. Отак, як я отут писала, наш дух – це жезли, тобто наша сила там волі, наша сила бажання жити, чи сила бажання діяти, робити, творити, досягати – це є наш дух. І тут собі теж пишете там енергія, дія, бажання, ціль. Ну, собі, які хочете там слова з тих всіх, що я говорю, підбирайте. Це наші наміри, наші цілі, наша пристрасть, енергія, дія, бажання, ну, внутрішня отака енергія, життєва сила – це є жезли. І ця енергія породжує бажання діяти, старатися. Розумієте? Як нема цієї енергії, нема руху, нема подій, нема досягнень. Тобто це наші от ніби амбіції. Хочу, не хочу, дію, не дію. Отак. Це є масть жезлів. Пентаклі. Пентаклі – це що? Як складова людини, це є наше тіло, це є матерія, це є фізичне, матеріальне, те, що можна потрогати, те, що можна пощупати, стихія землі. Все фізичне. І те, що дає нам відчуття безпеки, відчуття стабільності і комфорту. Тобто, ну, ця масть, вона асоціюється, в принципі, з достатком. Але ви повинні розуміти, у кожної людини поняття достатку в певний момент свого життя, в певний момент свого часу різний. Тобто, ну дивіться, комусь потрібне здоров'я. Тобто, цей достаток асоціюється зі, ну, стабільність, безпечність, щастя, задоволення в здоров'ї. Комусь бракує, це є здоров'я. Це може бути гроші, кому бракує, ну, фінансів, це може бути майно. Розумієте, от все, що можна фізично потрогати, пощупати, і те, що дає вам відчуття задоволеності, повноти чисто в фізичному світі. Це є результат от наших старань, нашої праці. Тобто, ну, якщо результат по роботі, ну, це там зарплата, гроші чи прибутки, якщо це бізнес. Якщо це старання по здоров'ю, ну, це є стан нашого здоров'я. Розумієте? Тобто, пентаклі, я отут напишу, вам зараз покажу, так? Тіло, матерія, як, ну, там, гроші, майно, здоров'я. Ну, можете написати одним словом ресурс.
Ресурс. Фізичний, матеріальний. Достаток, стабільність. Роблю, не роблю, маю, там не маю. Розумієте? Це є пентаклі. Так, по мастям я пройшлася коротко, і оці кілька слів десь всюди мусите собі записати. Переходимо до цифр. Цифри. Це дуже сильно важливо, їх 10. Що я хотіла сказати? По цьому методу, отак як я вам зараз буду розказувати, ви можете працювати з будь-якою колодою. Це не обов'язково має бути Rider Waite. Це може бути будь-яка інша авторська колода, але побудована, основана на Вайті, бо є колоди, які на Кроулі побудовані, ну, а є які з Вайта. Ну от колода 78 дверей. Вона є дуже специфічна, але вона побудована на Вайті. Звичайно, в кожній авторській колоді є нюанси, тому що автор, який її малював, він привніс своє бачення якесь. По-любому, в кожній колоді є авторське якесь бачення, унікальне, особливе. Але загальний принцип, він один. І знаючи оцей принцип, про який я зараз вам розказую, про масть і цифри, як докупи їх з'єднати, ви зможете взяти будь-яку колоду на основі Вайта і, маючи цю таблицю, розуміючи, в принципі, її, бо її треба ще зрозуміти, не тільки написати від руки і потім підглядати кожного разу, це треба зрозуміти. І беручи будь-яку іншу колоду, ви візьмете от карту якусь і будете розуміти, що таке п'ятірка, що таке жезли, додаєте це зараз вкупі в голові, ну, я отут вам покажу, що я маю на увазі. І ще плюс дивитесь на картинку, і вам дуже чітко буде ясно зрозуміло, що ця карта означає. Так, переходимо до цифр. Дивіться, теж я собі, бачите, отак виписувала, що я маю вам сказати, але це ліпше записати сюди, бо я перше сюди написала, потім от сюди отак написала, тут от по цифрах, просто я в стовпчик сюди по цифрах це писала. Записуєте все от сюди. Ну, тут більшу треба буде зробити, звичайно, клітинку, щоб там якісь слова собі вмістити. Ну, в кожного свій почерк, свої листочки більші, менші. Подивитися. І так, переходимо до цифр. Дивіться, одиничка. І ще, що хочу перед тим сказати, кожна наступна цифра – це результат попередньої. Двійка – результат одинички, тройка – це результат двійки. Ну, я думаю, що це логічно, це зрозуміло, всі ми дорослі, розумні люди. І так, дивіться, одиничка. Одиничка – це що? Це початок. Це в картах Таро це взагалі уособлення масті. Тобто ви можете витягнути туз мечей, думка, да? Рішення, ідея. Витягнути туз чаш – це є емоція, яка це вже потім можна картами іншими розкривати. Тобто одиничка – це є сама гола енергія тої стихії, яку ви витягуєте. Тобто Тут що? Думка, та ідея, тут емоція, тут якесь сильне бажання чогось або дія. Тут, ну, майно, здоров'я, ресурс, що там кому потрібне. Це є початок, це є вспишка цієї енергії, цієї стихії. Я хочу. Отут собі запишіть. Я хочу. Це таке буде, знаєте, ваше основне слово. Або, ну, там, початок, вспишка можете написати, там, вспишка емоцій, вспишка натхнення, вспишка, ну, тут слово вспишка не підійде, це більше я хочу там грошей, чи я хочу здоров'я. А тут теж я хочу щось вирішити, або там я маю от якусь ідею, я хочу думку, і я за неї зачепилася. Отак. Тобто одиничка – це я хочу, це тільки старт, це початок. Двійка – це вже результат одинички. Тобто ви оприділили, що ви хочете, і в двійці основні такі слова, які варто сюди записати, це, ну, мені треба. Тобто я рішила в одиничці, я от хочу, в двійці мені це треба, я рішила, і я починаю діяти. Розумієте? Тобто це, ну, ми потім дійдемо вже по конкретній кожній карті, пройдемося, але це результат одинички, двійка, результат одинички. Я от хочу тут в одиничці, в двійці, я рішила, що я це точно буду отримувати. Тобто тут я хочу там, ну, грошей, а в двійці я ті гроші повинна десь звідкись якось взяти, і я вже починаю щось робити. Розумієте? Тобто в двійці йде, це ще кажуть, ну, вибір. Правильно, це є вибір, вибір способу діяти. Тобто мені необхідно, двійка – це мені треба, я починаю, мені необхідно діяти в цій сфері, масть якої вам випала. Розумієте? Поїхали далі. Трійка, трійка – результат двійки. Тобто в двійці ви вже щось робили, в трійці ви отримуєте результат цієї двійки. Тобто трійка – це є розвиток. Що відбувається, якщо активно займатися в двійці, скажімо так, якщо активувати двійку, що буде в трійці? Трійка – це старатися в певній сфері. Масті – це ще сфери. Розумієте? Ви стараєтеся в певній сфері. І збільшуєте, розширюєте оцю двійку. Це трійка – це отримати результат двійки. Тобто ще більше старатися, ніж у двійці, і отримати якийсь результат. Оце трійка. Четвірка – це результат трійки. Ви добре постарались, ви добре потрудились, ви в трійці, і ви в четвірці отримали результат того, що робили тут. Тобто четвірка – це є максимум досягнутий в тому, що ви, ну, в тій сфері, масть, яка вам випадає. Тобто це є Стабільність. Стабільність в певній сфері, але така стабільність, коли людина зупиняється. Тобто вже чогось досягла і спинилася. І отут, тут в четвірці можете написати стабільність там в сфері, тому що все залежить від того, яку масть ви витягнули. Стабільність у певній сфері, у певній масті. І зупинка. Я ще десь там мала, напевно, написати, що масті це, ну, це та якби сфера. Сфера матеріального пентаклі, сфера активних дій і цілей жезли, сфера емоційна і сфера розумова. Так, поїхали далі. Четвірка – це є стабільність. Якщо в четвірці зупинитись і не розвиватися, ви йдете в п'ятірку. П'ятірка – це криза. Завжди у всіх сферах, у всіх ситуаціях завжди є підйом і завжди є спад. Наше життя, воно є от таке, ви самі знаєте. Верх-вниз, верх-вниз, чи в когось там, ну, плавно і там довго-довго так. Потім все одно буде спад. Ну, в будь-якому випадку. І п'ятірка – це є криза. Криза у сфері, криза в певній масті, криза розумова, криза емоційна, криза в цілях і криза в ресурсах. Тобто п'ятірка – це от якийсь кошмар в певній масті. І п'ятірці це завжди йдуть переміни в гіршу сторону. Тобто, якщо ви витягуєте, що вас чекає, і вам випадає п'ятірка, ви повинні розуміти, що зміни будуть в гіршу сторону в тій сфері, от, яку ви витягнули. Йдемо далі, не будемо на поганому зациклюватися. Шестірка. Шестірка – це вихід з кризи. Ну, з кризи завжди є вихід. Просто хтось знаходить його швидше, хтось знаходить його пізніше. Шестірка – це є результат п'ятірки. Тобто ви побули в кризі, і вам з неї все одно треба вилізти. Шестірка – це є вихід з кризи. Вихід яким чином? Отут